Всім привіт! Сьогодні ми навчимося додавати 3D-об'єкти у презентації PowerPoint. Якщо ви готові, відкриваємо пусту презентацію і уважно слухаємо пояснення. Ось як буде виглядати кінцевий результат. Це назви материків і наша планета. Цікаво? Готові дізнатися, як це робиться? Тоді вперед. Створюємо нову презентацію і новий слайд. Створити слайд пустий. Нам треба за допомогою вставки додати WordArt об'єкт. Це будуть написи наших материків. Тепер додаємо з вами планету Земля. Як це зробити? Вставлення 3D-моделі, стокові 3D-моделі. Чекаємо, поки прогружається. І єдине, що нам треба, це записати назву нашої планети на англійській мові. Перед нами з'являються моделі. Давайте оберемо ось цю. Натискаємо кнопку «Вставити». Чекаємо, поки об'єкт догрузиться. Так. За куточок розтягуємо, збільшуємо за розміром нашого слайду. І зверніть увагу, тепер дублюємо цей слайд правою кнопкою миші «Дублювати слайд». Перше, що ми будемо шукати, це Африка. Виділили слово і збільшили його розмір до 150. Розміщаємо, можливо, 115. Давайте спробуємо. Буде трохи менше. Так, є, вирівняли. І шукаємо на 3D-моделі Африку. Ось вона. Так, знову дублюємо слайд. Африку ми зменшуємо до тих розмірів, які були. Для цього виділили старе, взяли цей інструмент, він допомагає зменшити до подібного розміру. Тепер Євразія. Те саме виділили, написали 115 і ось так. Шукаємо на 3D-моделі Євразію. Зафіксували, дублюємо. Таким чином треба поступити з всіма материками. Дивимося. Зменшуємо попередній напис, повертаємо його на місце, а Австралію збільшуємо до 115.
Шукаємо Австралію, фіксуємо. Поки що це в нас навчальне, тому залишаємо так, як є. Клацнули на першому слайді, натисли Ctrl-A для того, щоб виділити всі слайди. Натискаємо вкладку «Переходи» і «Морфінг». І перевіряємо, що в нас вийшло. Показ слайдів спочатку. Так. Ось така красива анімація у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!